Коротенька практика для тебе. Візьми аркуш паперу, сядь, подихай, зупини свої думки, розслабся. Потім візьми олівець або ручку і постав крапку. І назви цю крапку крапка А. Згадай, де ти зараз, що в тебе відбувається в житті, чи подобається тобі, чи ні, що ти хочеш змінити, що покращити, що тебе не влаштовує. А потім проведи лінію і постав крапку, і назви її Б. І там пропиши те, до чого ти хочеш прийти, що б ти хотіла, як би ти хотіла, щоб зараз це було. І так кожного дня аналізуй. Став крапочку після А і пиши, що ти зробила для того, щоб наблизитися до цієї крапки Б. І так кожного, кожного дня аналізуй і дій, тому що без дій нічого в житті не відбувається. Можна сидіти і чекати, що щось буде, що, можливо, покращиться, але це не так. Завжди потрібно діяти.